Всім привіт, це канал Валторніст, я Ромко, і в цьому відео я розповім вам про провідник або ж морський маяк в грі Майнкрафт. Коротше, як він збудувати його та що він робить. Так, ось така спорудка, ось така штука там всередині. Що він може робити? Спочатку розповім перед тим, як розповісти, як його зробити. Дивіться, оця спорудка дає ефект Сила морів. Ось він. Цей ефект включає в себе, по-перше, краще бачення. Ми бачимо під водою, як з Night Vision, з зіллям. По-друге, підводне дихання на деякий радіус блоків. Взагалі цей ефект дається на деякий радіус блоків від 32 до 96 блоків. В залежності від того, як побудована ця споруда. Ось це, наприклад, повна. Вона працює на 96 блоків. Підводне дихання, копання, по-перше, ми швидше копаємо. Трошки, там 16% прибавляється десь. Як ефективність 1. Чи як воно? Копання? Ну, коротше, ефект. Так, та ще воно може вбивати ворожих блоків на відстані 8 блоків, якщо воно повністю збудовано. Ось така варіація. Ось, наприклад, потопельник. І все. Йому зноситься раз на 2 секунди 4 серця. От йому зараз дупа буде. Хоп. Ось така штука, дуже корисна. І зараз я вам буду розповідати, як її побудувати та як отримати саме цей провідник. І для початку я розповім, як крафтиться сам провідник. Для цього нам потрібно 8 мушель Навтилуса та одне серце моря. Ось так викладаємо та крафтимо сам цей блок провідника. Ось так. І готовий провідник. Зараз я розповім, де знайти серце моря та мушлю Наутилуса. Спочатку, як знайти серце моря. Є тільки один спосіб, як його знайти. Для цього нам потрібно, по-перше, шукати або уламки затонулих кораблів, або підводні руїни, куди я зараз і відправлюсь. Але перед цим треба <laughs> зараз. Я би бахнув зілля Night Vision, щоб краще було видно.
Так. Ось, наприклад, уламки кораблів. Так, тут є мапа скарбів. Є мапа скарбів. Будемо шукати по цій мапі. Сподіваюсь згадати, як орієнтуватись по мапам. Я робив туторіал, до речі. А, ось воно тут поруч. Ось ми йдемо по цій мапі та шукаємо скарб. Саме в скарбі знаходиться серце моря. Так, і ось тут воно десь. Так, давай. Щоб точніше сказати координати. Копаємо тут. Воно має бути десь тут. Ось він. Ось скриня. І тут ми знаходимо серце моря та ще деякі скарби. Гарантовано серце моря. Наскільки я знаю. Ось так, це єдиний спосіб його знайти, саме за допомогою мапи скарбів. Далі я розповім, як знайти мушлю Навтилуса. Це робиться трьома способами. По-перше, ви можете її виловити. Це воно з деяким шансом. Низьким шансом, але можна виловити. За допомогою вудки. Підвищує шанс на те, щоб піймати скарб, зачарування морське везіння. Так, я не думаю, що ми зараз його виловимо. Але все одно давайте спробуємо. Вдасться чи ні, а раптом вдасться. Хоп, ні, звичайна риба. Коротше, далі. Який ще є спосіб? У потопельників. Може в руках потопельник тримати цю мушлю з деяким шансом. О, ви бачили, як дельфін стрибає. У потопельника, який спавниться, він може бути в руках з деяким шансом. Не знаю, з яким. В принципі, ось у потопельники, наприклад. Не знаю, чи в таких неприродно заспавнених потопельників буде триматись мушля чи ні, не знаю. Ось, о, бачите, у цього тримається мушля. Є деякий шанс, що у нього буде ця штука. Так, давай їх якось диспавню.
Налаштування, складність, мирна. <laughs> Це такий легкий спосіб, як їх прибрати ворожих мобів. Ставити мирну складність. Далі що? Та є ще деякий метод, це купити у мандрівного крамаря за 5 смарагдів. Воно може у нього з'явитись цей торг. Так, і він зник. З деяким шансом у них з'являється цей торг в торгах. Зараз я вам спробую його продемонструвати. Ось, мушля Навтилуса, 5 смарагдів. Також для будівництва цього провідника, оцієї структури, нам знадобиться призмарин, блоки. Ми можемо використовувати всі блоки призмарину, а також морський ліхтар. Їх можна знайти в морській фортеці, по-перше. Ось цей звичайний призмарин можна знайти в деяких руїнах на дні океану. Ось так. А також призмарин дропається з цих, як вони називаються? Вартових в цьому підводному данжі. Із уламків призмарину можна також крафтити ось ці блоки. Вони крафтяться. Ось такі у них крафти, ось так крафтиться ліхтар. Ось так призмариновий уламок. Ось так цей самий темний призмарин. Тут обов'язково чорний барвник. Цей самий мішок спрута не підійде. І ось так призмаринова цегла. Коротше, нам знадобиться від 16 до 42 блоків призмарину. І тепер я нарешті розкажу, як його будувати. І зараз я вам для початку розповім, як збудувати <clears throat> найлегший провідник із одного кільця. Для цього нам знадобиться 16 блоків призмарину та один провідник. Ця споруда буде діяти на 32 блоки радіус. Коротше, беремо. Давайте ось так візьмемо. Ось так беремо. Будуємо. Не знаю. Так, 5. 5. Ось таке кільце. 5 на 5. Ось тут 3 на 3 всередині простору. Ось сюди ставимо провідник, ламаємо блок і ось. Він активувався. Він не вбиває мобів ворожих навколо, але він дає також ефекти ось підводне дихання та всю байду. Так.
Далі давайте я перейду в виживання, щоб було аутентичніше. Не моде. Survival. Якось. Тобто я можу дихати, я можу плавати, всі справи. Далі. Коли ми додаємо до ось цього базового 7 блоків призмарину, у нього радіус збільшується на 16 блоків. Ось так, тобто. 3, 4, 5, 6, 7. Все. У нього радіус більше на 16 блоків, це 32 плюс 16. Це скільки? <laughs> Це 48, наскільки я порахував. Ось так, тобто ще більше радіус. Це вже не знаю скільки. Ось так. І ще більше. Так. Коротше, з кожною доданою ось цим півкільцем радіус буде збільшуватись. І от вже максимальний. Тобто, коли він стає максимальним, у нього з'являється оця червона штучка всередині. Тепер він взагалі overpowered. Коротше, ось така споруда сьогодні була. Типу підводного маяка, провідник. Так, тут нікого нема такого ворожого. По-моєму, нема. О, а хто це там? А, ну це саме. Так, коротше, це канал Валторніст, я Ромко. Якщо вам подобається такі відео по Майнкрафту та іншим іграм, та взагалі відео по іграм, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. До побачення!